Знову штормове попередження в Україні. На півдні та сході очікують сильний вітер і дощ. Напередодні ураган прокотився кількома регіонами. Знеструмлені близько трьох десятків населених пунктів на Київщині і Дніпропетровщині. У столиці буревій піднімав із тротуарів великі хмари піску та сміття. А у центрі Києва шквалами зірвало дах із житлового будинку. Постраждали чотири авто. Користувачі соціальних мереж викладають фото та відео повалених дерев, парканів і білбордів. За прогнозами, негода триватиме до вихідних. Неабияку загрозу повторення урагану несе для жителів міста Ірпінь. Там вітер валить на дахи будинків вікові сосни. Та, як з'ясували События, негоду на Київщині роблять ще й місцеві чиновники.
Це не заготівля дров на зиму. Так Анатолій з Київщини самотужки бореться з результатом негоди. Сусідська сосна впала на літню кухню.
Дах пошкодило. Це другий раз, так. Перший раз дуб великий падав, і він протаранив повністю забор в двох місцях. Прийшлося великі кошти вкласти для того, щоб його поновити.
Такий був ураган, що ужас. Ну, я так бігала по двору, дивилася, щоб, не дай Бог, не впала сосна. Зайшла в хату, от чую, бухнуло.
На подвір'ї пані Ніни 12 сосен. Всі вони несуть небезпеку. Позбутися їх пенсіонерці не під силу. За вирубаних сім жінці довелося віддати 10,5 тисяч гривень. Жити серед сосен для мешканців Ірпеня звично, але лише останні 5 років їм доводиться під час негоди ховатися у підвали, щоб не загинути від падіння дерев. А все тому, що забудовник, якого люди й в очі не бачили, розпорядився вирубати частину соснового лісу неподалік.
Ми спілкувалися з екологами, вони тут були. Сосни раніше трималися купи. Вони тримають одну одну. У випадку поганої погоди, якогось вітру, да, якогось, ну, будь-якої погоди поганої, вони тримаються, вони не падають. А тепер, коли ці сосни є поодинокими, коли вони маятником отаким під час вітру вони колихаються, то ми маємо уже десятки поломаних гаражів, воріт, будинків.
Дозвіл на вирубку сосен під забудову давало попереднє керівництво міськради. Хто має за це відповідати сьогодні і чому люди змушені за свій кошт зрізати поодинокі сосни, ми намагалися запитати у мера. Але він у відрядженні, а відповідальний за сферу ЖКГ на нараді.
А я хочу, щоб ви принесли мені ваше звернення або хоча б номер і дату. Скажіть, коли ви зверталися. Бо не може бути такого, щоб не відреагували.
Та не встигли События повернутися від чиновників, як на місце падіння сосни і комунальники приїхали, і підприємство, що відповідає за вирубку небезпечних дерев.
Директор Ірпінь-Зеленбуду пояснює, що 90% сосен у місті досягли вікової межі, тому вони аварійні. І завдання комунального підприємства – зрізати їх. Потрібне лише звернення від громадян, якого дотепер загадковим чином ніхто не бачив, і 1500 гривень за роботу працівників.
В даному випадку таке дерево, сосна, впала з території приватної, ось ми її бачимо. Відповідальність буде нести ті громадяни, на чиїй ділянці знаходиться дане дерево. Якби таке дерево було на території міській, значить, в будь-якому випадку ми також виконуємо такі роботи, а відповідальність вже несе міська рада.
Викидати тисячі гривень за помилки чиновників мешканці небезпечної вулиці не збираються. З владою, яка не бачить численних звернень, вони призначать зустріч у суді. Ірина Камінська, Олексій Салівон, События, канал «Україна».